Вітання, друзі! Як не переплутати причину з наслідком? Як бути успішним? Щоб бути успішним, треба якраз не плутати причину і наслідки. Наприклад, люди дивляться на пастора, що він успішний в служінні, і говорять, якби мені дати його ресурси, ось його церкву, тоді я б теж би був успішний в служінні. Ось. Але ну, це наслідок, це не причина того, що пастор успішний. Причина того, що пастор успішний, те, що Бог є його життям, так, і те, що Бог у нього на першому місці. Тому і є наслідок, успішне служіння, велика церква, багато людей. Ось. Тобто це не причина, це наслідок. І так само в усьому іншому, ось коли, наприклад, батьки роблять своєю причиною життя дітей, то вони завжди будуть розчаровані і нещасні. Ось, тобто <laughs> діти – це наслідок. Так само і е, якщо взяти, наприклад, час, час – це не Бог, час – це наслідок, ось, а причина часу, під яким ми живемо в сонячній системі, це Бог, який знаходиться понад часом. Ось, тобто важливо дуже не плутати причину з наслідком, обирати правильні причини, і тоді в нашому житті будуть правильні наслідки. Тому що які ми маємо сьогодні наслідки, такі були у нас і причини.